We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
Друзі, привіт!
Пін!
Вітаємо вас на каналі
Да, я достав!
Daniel Kids Star!
Да. Мам.
Сьогодні ми з Даніком продовжуємо наш челендж.
Да.
І на цьому челенджі у нас будуть змагання.
Да.
Маємо ось такі цукерочки.
Да.
Кому щось попадеться в мисочці, ми будемо оцінювати.
Да. Да.
Якщо нам сподобається, ми отримаємо одну цукерочку. Якщо не сподобається, то ми не, не ставимо йому бал.
Я, я бию. Я бию.
І в кого буде більше цукерочок, той з нас виграв.
Да.
Так?
Да.
Окей? Починаємо?
Да.
Міняємося.
Да, меняется. Та меняется.
Ще міняємося.
Та меняется.
І ще три рази, нічого собі.
Все.
І все?
Так.
Три, чотири.
Сюди.
О!
I'm doing.
Данік, що тобі попалося?
I'm doing.
Мандаринки. Данік вже їсть. Смачного.
Mm. Mm.
М-м, дуже смачно. Смачненьке.
Mm. Mm.
Тебе смачне?
Mm.
Подобається?
Там.
А не хочеш мого? Ні? Перший раз Данік відмовився від мармеладки. Що це таке? Не може бути. Я не вірю своїм очам. <laughs> Смачно? Класно. Синочку, ставиш один бал своїй е, мандаринці?
Да.
Яку хочеш цукерочку?
Зелено.
Зелену. Я своїм желейкам не ставлю одного балу.
Ти його не подивила.
Вони дуже солодкі, вони мені не подобаються. М-м. Я люблю.
Чи, а чи ви одна не водою?
Та, я люблю з кислинкою.
Так.
Угу.
А не хочеш?
Все, Данік поки що виграє.
Я буду.
Угу.
Мені десять не з'явилось.
Ой, дуже смачна мандаринка. Три, чотири. Ура! Котко, що в тебе попалося?
А, вот это.
Це желе полунички. А у мене варення полунички. Будемо пробувати?
Та я варення.
Ти желейку, а я вареничко полунички. Ну що ж, в кого смачніше?
Та я варення. М-м-м.
У тебе смачненьке? Точно?
Такі такі май.
А я попробую своє вареничко.
Котику вареничку теж добре.
Мені дали
Дуже смачне. Давай я тобі дам трошечки.
Ні.
Ні? Данік не хоче пробувати. А мені вареничко сподобалось.
Мені не подобається.
Я йому ставлю один бал. Ти ставиш своїй жилетці один бал?
Та вот
Ставиш, яку хочеш цукерочку?
Оранжеву.
Оранжеву. Я свої полуничці теж ставлю. Візьми собі фіолетову. Отже, Даніка дві цукерочки, а у мене одна.
А мне три.
Хто виграє?
Я.
Даніель виграє. Ти продовжуєш їсти? Смачного.
Дякую.
Угу.
Наїсть.
Їсти? Добре, буду їсти. У мене варення дуже добре з полуничкою.
Дай мені.
Міняємося?
Міняється. Це міняється.
Ще раз?
І ще міняється ще.
І ще? Давай ще. А що це таке? Котику, а що це в тебе таке?
Та антеньки.
Дракончик. Данік вже надкусив свого дракончика. В нього є, дивіться, літаючий і в мене літаючий. Смачного тобі! А, напевно, дуже смачно. М-м, Даніка вже нема. А в мене ще чотири є. Так, якого я буду пробувати? Оцього пробувати? Кислий. Ммм. Яка то кислятина? Я з'їла малесеньку голову, а воно таке кисле. М-м. Мені не сподобався. <laughs> Даніка, цілий ротик. Там ротик уже з'є. Котусику, ти даєш за свої дракончики бал?
Та, та ти їсть воду.
Даєш? Даєш бал і якого кольору хочеш?
На воду.
М-м. М-м. Воно таке кисле. М-м.
Я ще ні.
Синій хочу. Я за свої дракончики бала не даю. Отже, Данік виграє. В нього три, в мене один, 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 один.
Это я боюсь зараз.
Так.
Ма, це буде краще і буде їсти.
Добре. <laughs> Все, віддаємо наші мисочки.
Буде краще.
Четвертий набір мисочок. Ще міняємо? Ну, давай.
Краще мене.
Ох, як воно міняє. Ну, молодець. Вже поміняв чи ні?
Синя.
Три.
Чотири. Ой,
Це в нас що таке?
Морозиво.
Морозиво. У мене ось такі фіксики морозиво, а в тебе плодово-ягідне.
Морозиво.
Морозиво, ура!
Морозиво, тобі морозиво.
Так. Класно, дивись, яке шоколадне.
Мой, мой.
Ось і таке в мене морозиво.
А тебе я пробую.
З фіксиками.
Я пробую.
Так, дивись, яке в мене. Хочеш мого?
Да.
Не дам.
М-м-м.
Дивіться, яке в нього класне, червоне, темно-темно-червоне, з смородиною. А в мене ось таке, в мене ось таке якесь морозиво. Чотирьох кольорів: рожеве, голубеньке, біле і жовте.
То я пробую.
Хочеш теж попробувати?
М. Я таке маленьке.
Таке маленьке, а в тебе таке велике.
М.
Я маю пробувати своє. Два.
Да, да, не кресло. Не кресло.
Ммм, смакота.
Ні.
У тебе там шоколадка зверху дуже смачна. У мене маршмеллоу. Воно таке, бачите?
Я вилью.
Можна зігнути його. І це морозиво чотирьох кольорів. Маршмеллоу. Хочеш маршмеллоу? Не хоче, Даня. Тобі смачне оце?
Так.
Отже, маршмеллоу ми не любимо. Бо маршмеллоу ми тільки використовуємо для оформлення тортиків. Тому я знову не даю йому бал. Ти даєш своєму морозиву бал?
Пом.
Який колір?
Поні.
Червоний. А я не даю знову. М-м.
Да.
Чому мені не попалось морозиво? <laughs> Так, мама з одним балом, ти з чотирма. Так, попробую ще раз фіксиків. М-м, солодке, але м-м, не добре.
Не вот это. А я вилью.
У нас, у нас ще залишилося тільки один вибір з тобою. Тому ми чекаємо, що ж це буде наступне. Це може хватить? Будемо відкривати другу групу.
Я все буду то їла і, і все.
А, Данік мусить все з'їсти, щоб ми вже відкривали щось інше. Ще трішки Данік має цього морозива, вже їсть десять хвилин його. І не хоче закрити. Це йому найбільше сподобалось. Тут, напевно, треба віддати всі цукерочки за це морозиво.
Нарешті все. Паличка пуста, можемо закривати. Давай закривай, бо я вже така голодна.
Да,
Чекаємо. Останній п'ятий.
і
Беремо?
да.
Оце?
Та мені.
І це. Міняємося. Ура!
Дякую.
На здоров'ячко. Котику, що це таке?
Дивись, я мені сія.
Це хот-дог.
Ходок.
Хот-дог, дивись, який в мене там кетчуп, сосиска.
Моя
А що в тебе?
А.
Тоже якась капусточка, сосисочка, сир, ням-ням і кетчуп.
Ай.
<laughs> Я така рада, що мені щось смачне попалося, ти перший взяв і відкусив його. Ох, так нечесно. Я ж твого не кусала. Ну що, смачне? Так? Я теж пробую. М-м. Ти так смачно їв морозиво? <laughs> Ні, я цього точно їсти не буду. Я буду їсти ось це. І все-все з'їм і тобі не дам.
Да.
<laughs> Ти ділився морозивом?
Я
Ти ділився, молодець.
казав.
Ой, ми зараз тут повечеряємо. Так, а я поки подивлюся, що це таке. Це сосиска така з сиром. І булочка така згинається. І все, наповнений цілий хот-дог. Данік дуже любить хот-доги, тому ми їх часто купляємо.
Я я не я.
<laughs> Давай, котику, е, оприділимося, хто виграв, цей хот-дог чи цей?
Ти куди куди?
Цей хот-дог виграв. Отже, я вибираю рожеву, оскільки цей хот-дог був мій. І я маю тепер два, а Данік скільки має?
А, а мені багато.
Скільки порахуй?
Е, один, два, три, чотири.
Данік має чотири. Значить, хто виграв?
Я.
Даніель виграв, а я програла. Даніка попалося багато смачного, а мені попався тільки хот-дог і вареничко з полунички. Так що чотири два. Ура!
Я виграв.
Данік виграв, ти молодець. Якщо вам сподобався наш Даніком, підписуйтесь на Даніка.
Челендж. Не канал, папа, папа, я виграв.
Па-па-па-па, Данік виграв, наїж.
<laughs> Всі на раз? Їх треба відкрити, попробувати. Так? Ну все, па-па-па-па. Підписуйтесь на Даніельчика канал.
Не. Ми тобі вибили.
Це мені. Ми всі разом будемо їсти.
Так.
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.